Бу, такий страшний івент на афіші у нас. А я придумав конкурс. В руках тримав цей очі. Це було прям, ну, мене понесло трохи так. Деякі івенти про страждання в нас.
You're listening for UCAN Radio.
Всім привіт, друзі! Це 19-та афіша Калгарівщини. З нами Ліна Ярошенко. Вона прийде. Так, 19-та вже 19-та.
Вже 19.
Ліна принесла нам чергову підборку класних івентів, які відбуваються тут, в Калгарі, які українці роблять для українців. Ліна, що там?
Дуже багато всього цікавого.
Давай.
Буде зустріч з юристом та обговорення оновлень міграційної програми. Ой, наболіло таке питання для всіх, хто вже відпрацював цей рік <laughs> і дуже сильно на це розраховував.
Дуже наболіло питання. Угу.
Буде тренування зі стретчингу, вистава українського театру, дискотека та жовтневі тури Альбертою та до Британської Колумбії.
А я придумав конкурс. Дивись, ми на одну подію, на класну подію розіграємо квиточок, і я десь всередині випуску тебе переб'ю, як завжди, я тебе перебиваю, і розкажу прямо про конкурс.
Розкажи.
Але я не знаю коли. От коли буде в мене настрій, я тоді розкажу. Ми розіграємо квиточок на класний воркшоп тут в UCAN Radio від Ксенії Господінової Wardrobe Reload, перезавантаження вашого гардеробу. Тут дуже прикольна історія, і подивимося, що воно буде. Поїхали!
То що?
Перша подія. Перша, я ще не готовий розказувати про розіграш.
Добре. Ти натискаєш?
Ні.
Окей, все, їдемо.
Поїхали.
Тоді це буде перша подія, це Alberta Opportunity Stream Updates Meeting, який пройде тут, в просторі UCAN Radio. Ти знаєш про це що-небудь?
Я все про це знаю. Я кожного дня в сторі запрошую людей відвідати той івент, бо івент дуже корисний. Але є в мене таке враження, що дуже багато людей вже з піаром, ти знаєш?
З яким? Чорним?
З чорним, що, чому чорний піар?
Чи гарним?
А, ні, Permanent Residence, це те, що ми всі тут очікуємо. Ти точно знаєш. Слухай, друзі, якщо у вас ще немає піару, я вам тут ще скажу. І якщо ви по Alberta Opportunity Stream хотіли подаватися, то ото прям то саме те, що треба, тому що 30 числа в неділю Government викатив оголошення про те. Ні, це понеділок 30 число.
Так.
В понеділок 30 числа Government канадський викатив оголошення про те, що буде, які оновлення. Там буде дуже багато оновлень, нам вже трошки по секрету розказали. А ми одразу наступного дня, 1 числа, робимо івент на радіо, тож приходьте. Розкажемо про апдейти Alberta Opportunity Stream. Рован Фішер буде то розказувати, а вона була разом з Government в робочих групах там, і вони разом опрацьовували всі питання, тому їй навіть ці оновлення чекати не треба, вона вже все знає.
То може вона розкаже раніше?
Ні, не розкаже, тому що вона повинна, по-перше, дочекатися офіційної інформації, по-друге, вона каже, я взагалі не знаю, вони такі непередбачувані, можуть щось самі потім змінити. Але не повинно.
Може забути якусь сторінку.
Та все, що завгодно може бути.
І буде. Наприклад, про нульові бали для Калгарі.
Нас взагалі перестануть дивитися після таких слів. Так, що, друзі, вівторок, 1 жовтня, Рован Фішер, такий страшний івент на афіші у нас, бо ми всі страшилки про Alberta Opportunity Stream розкриємо, Рован Фішер все розкаже, Ольга Сенкович все перекладе українською мовою, якщо ви англійською не дуже ще можете зрозуміти.
Я кажу, забудуть про ту сторінку. <laughs> І будуть найкраще.
І в 6-й початок, прямо тут, на цьому місці, де ми сидимо, у 8-й закінчення, і десь за 2 годинки ми на всі питання відповімо і понетворкаємо за кавусі там у нас на кухні UCAN Radio. Квиточки на сайті UCAN Radio.
Все.
Від 10 доларів.
Від 10 доларів.
Pay what you want від 10 доларів.
Так.
Сьогодні все, я давай. О, чекай. Треба ж цю кнопочку.
Listen to UCAN Radio. Support Ukraine.
Що далі?
А далі буде тренування зі стретчингу, яке влаштовує тренерка Анна Кулікова. А у неї якраз день народження. Хто знає, той вже, напевно, записався, хто не знає, той може подивитися. І в середу вона влаштовує заняття із фотосесією, незвичайно.
Ух ти, прикольно.
Так, і я
Стретчинг із фотосесією. Знаєш, що прикольно? Треба сфотографуватися до фотосесії і після. До стретчингу і після.
І що має змінитися?
Ну, щось має змінитися. Ну, не дарма ж люди спортом займаються стретчингом. Ну, стройніше повинні стати люди після стретчингу. Знаєш, як я вже 2 години на дієті, а ще результату не бачу.
Стрункіші?
І це інколи розчаровує. Тому фотосесія – це класна ідея, слухайте, друзі, до тренування, після тренування. Ну, по-перше, не всі до кінця тренування дотягнуть. Потім в кінці тренування в деякого може бути такий, знаєш, вже вигляд, <gasps> що ти і не хочеш, щоб тебе фотографували. Тому будуть фотки і до, і після, а ви вже оберете, яку опублікувати. Класна ідея, слухайте, тренування фоткати. Хтось це придумав перший.
Напевно. А я подивилася Reels Ані із розтяжкою та деякими елементами. Це окреме задоволення, чесно скажу. А ти...
Дивитися рілс. Чи розтяжку робити? <laughs>
Ні, робити розтяжку, це, знаєш, як дуже класно спостерігати, як хтось класно, так легко це робить.
Дивитися, як хтось робить розтяжку, це прям...
Це просто таке нереальне задоволення, що не треба самому пітніти.
Ну, супер.
<laughs> Ти дивишся і радієш.
І не пітнієш. Клас!
Так.
І морозиво в цей момент їш, або піроженку.
І радієш за людину, що в неї така пластика і грація.
Скільки коштує? Що за подарунки будуть дарувати тренерові?
Подарунки, вартість заняття всього $5.
О, прикольно.
Але кількість місць обмежена, тому можна дуже сильно туди вже бігти, поспішати, якщо хочеться встигнути.
Супер.
Listen to UCAN Radio. Support Ukraine.
Я потрошку розпочну казати про розіграш квиточка на івент Ксенії Господінової, який відбудеться тут на UCAN Radio. Але, друзі, розкажу не все зараз. Зараз розкажу, знаєш що? Що для того, щоб виграти квиточок, треба під цим відео залишити коментар від 7 слів, і ми серед усіх коментарів виберемо, що саме треба, кого саме ми оберемо переможцем.
Це буде рандомний розіграш.
Ні, суб'єктивний чисто. Ми будемо оцінювати коментарі, знаєш?
Типу найкращий коментар?
Так. А який саме коментар, я розкажу після того, як ти анонсуєш наступну подію.
Хм.
<laughs> Дивіться цей випуск до кінця, у вас немає іншого шансу.
Добре. Немає вибору, щоб виграти, так, треба дізнатися всі умови.
Так.
А наступна подія 3 жовтня вистава українського театру. Як думаєш, якого?
Ух ти! А це вже сюрприз. Я про два знаю. Артіс, Струм, у мене більше немає варіантів.
Ну, це третій. <laughs> Ну, це...
Серйозно?
Ні-ні-ні, він не чисто калгарійський, це український театр з гастролями в Калгарі.
Божечки. Ну клас, ну клас. Я думаю, що отам ми всі зустрінемося. І Артіс, і Струм, і ми всі, хто ходили на прем'єри Артісу і Струму, зустрінемося там на виставі. Що то за вистава, я не знаю, не чув про це.
А це театр особистості, а вистава в них «Як виростити чоловіка в домашніх умовах». А там, значить, на сцені
А в нас є «Як приборкати канадця», подкаст дуже популярний, до речі, на YouTube-каналі нашому. А тут «Як виростити чоловіка в домашніх умовах».
виростити чоловіка в домашніх умовах.
Як виростити чоловіка в домашніх умовах. Такий цей спектакль-інструкція.
Не знаю. Ще не знаю, я не була.
Добре.
Тільки читала. А на сцені там будуть Ірма Вітовська та Олексій Гнатковський, які покажуть історію успішної жінки, якій бракує лише щирого кохання.
Клас.
То вона вирішила...
А де, в якому театрі?
Ну, тут банкет-хол.
В банкет-холі буде? Так. Вау. Цікаво. В банкет. А, ну, а можливо така історія, що ми купуємо, і це як plated dinner буде? Чи театральний зал?
Ні, дивись, за квитками там от воно було прям рядами поставлено.
Прям рядами. Прям є побудований зал, можна взяти місце.
Тобто, так, тобто не столиками так.
Ага. Ой, ну прикольно, слухайте, клас, український театр, Ірма Вітовська, нічого собі, клас. Я маленький був, дивився <laughs> Ірму Вітовську.
Так, у них зараз
Я не знаю, чи це комплімент.
Лесю і Рому.
Да, Лесі Рому. Ну, Лесі Рому це було прям, ну, кохання таке величезне. Хто дивився Лесі Рому, друзі? Напишіть. А хто ще пам'ятає українську якусь таку прям епохальну штуку, яка прям у всіх була?
Підніміть руку.
У всіх була, всі її дивилися на якомусь каналі.
Довгоносики.
Довгоносики, Леся плюс Рома.
Джентльмен шоу.
Ого! А ти така доросла, так? Не думав.
Я дивилася в записі. <laughs>
Позавчора.
Так. Я тільки читала. Я про це тільки читала.
Я пам'ятаю мультик «Злюки Бобри» по новому каналу.
Да.
Я пам'ятаю ще...
Спанч Боб.
Спанч Боба не пам'ятаю. Я пам'ятаю, знаєш, що було?
Але я
Я пам'ятаю, такі монстри були. Він один з монстрів такий в руках тримав цей очі свої, мультик.
думала, ти кажеш про український продукт. А ти кажеш, типу, про все, що дивилися в дитинстві, чи що?
А. Ну, мене понесло трохи так. <laughs> В іншу сторону. Але почалося все з Лесі плюс Рома, і ми зараз анонсуємо Ірму Вітовську зі спектаклем в банкет-холі в Калгарі.
Так.
Повернулися до конструктивної історії. Так, і що ж там, по скільки коштують квиточки?
Від 70 до 102 доларів.
<gasps> Боляче. Але не кожного дня професійний театр приїжджає в Калгарі, український. Клас.
Так.
Все?
Так, можемо їхати.
Listen to UCAN Radio. Support Ukraine.
Клас. Хоч розкажу, який саме коментар треба залишити із семи слів про що?
Розкажи. Я вже пишу. Давай.
Щоб отримати квиточок на івент від Ксенії Господінової, який тут відбудеться 20 числа.
Розминаю руки.
А після наступного івенту. Не розкажу зараз. От просто настрій такий в мене сьогодні грайливий. Давай, є що ще оголосити?
Є.
Давай.
Добре. Але я вже пальці розминаю писати коментар.
Давай, ти хочеш виграти, так, квиточок?
Хочу.
Слухай, ну в тебе цей, у нас же ж кумовщина на радіо. Ти, якщо що, можеш потрапити і так <laughs> на цей івент.
Але я хочу виграти.
Але хочеш виграти.
Ну, чого ні?
Добре, окей, давай, анонсуєш оцей і після цього обіцяю. Розкажу.
Точно?
Точно.
Добре. Так, наступний івент 5 жовтня, дискотека від Гульби.
Угу.
Цього разу вечірка називатиметься 100% Ukrainian Gulba. Українська музика, розіграш призів там анонсують серед тих, хто прийде до 23:30. І все. У них дуже лаконічна афіша цього разу.
А люди і так прийдуть. Там кожного разу приходиш, там не проштовхнутися.
Лаконічний анонс.
Ну, клас, добре.
Ціни на квитки стандартні. Раннє бронювання $15, а в день самого івенту і біля дверей уже 20.
Супер, супер. А ти не приходила на вечірку подивитися, що там, як з день народження?
Ні.
Ні?
А ти був?
Ні. Незручно.
Нічого не подарував?
Ян, з днем народження вас!
<laughs> Ти нічого не подарував. Навіть $15.
Я подарував увагу. Ми анонсуємо майже кожну подію, яка в них відбувається. Так, супер.
Так.
Listen to UCAN Radio. Support Ukraine.
От зараз.
Давай.
Давай. Коротше, друзі, ми сьогодні протягом всього випуску потрошку вам розказуємо, що треба зробити, щоб виграти квиточок на івент Ксенії Господінової, який відбудеться 20 жовтня тут у нас просто UCAN Radio про перезавантаження гардеробу. І щоб його треба виграти, ви вже знаєте, дивлячись цей випуск, що треба написати під цим відео в Ютубі коментар від 7 слів. А про що то коментар? От зараз прямо розказую. Знаєш про що?
Ну, давай. <laughs> Давай.
Напишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео, якого івенту вам не вистачає тут, в Канаді, в Калгарі, особливо, і чому? Від 7 слів. От хотіли б ви, наприклад, щоб приїхав хто? Вінник. Ну, може є така людинка <laughs> серед аудиторії наших, хто хотів би. Або, ну, от якого івенту не вистачає? Може, вам шоу дронів тут не вистачає, може, вам чогось не вистачає, може, цирк вам Дю Солей хотілося побачити. Будь-який івент, якого не вистачає в Калгарі, і чому?
Отака історія. Подобається?
Так,
Будеш писати коментарі?
а тепер скажи про умови, тобто умови розіграшу. Рандомний розіграш чи хто сподобається? Давай.
Ну, я думаю, що найцікавіша ідея.
Просто,
Давай так. За найцікавішу ідею ми оберемо переможця. Ми, редакцію, ти, я, Ксенія, вона нам квиточок дала. Вирішальне слово буде за нею. Але за найцікавішу ідею івенту, якого вам не вистачає в Калгарі, ми подумаємо всією редакцією і дамо ім'я переможця в наступній афіші.
тобто, я можу писати кілька коментарів,
Пиши скільки завгодно.
але неважливо виходить, що я можу всі свої ідеї в одному коментарі написати.
Але не менше 7 слів. Ні, а краще декілька.
Краще декілька, але якщо це не рандомний розіграш.
Угу. Ти нам статистику підіймеш. Більше коментарів, більше переглядів. Ютубчик бачить, що це класне відео, що його треба розповсюджувати. Це ж цей, як його?
Нетворкінг у Ютубі.
Ну, типу того.
Listen to UCAN Radio. Support Ukraine.
<laughs> Ліна, є ще щось розказати?
Є.
Ще один івент є.
Не один, а тут ціла пачка, я б сказала.
Пачка. Балет?
Ціла пачка.
Щось про балет?
Ні.
Добре, слухаю уважно.
Ще український балет не доїхав до Калгарі. Поки що.
О, можливо, це буде один з коментарів. Хотілося б балет український побачити.
Може. О, я вже пишу. Чи ти пишеш?
Ні, я не пишу.
Давай.
Я не буду писати.
Раз, два, три.
Я буду тільки відповідати. Я буду всім відповідати. Я там завжди під відео всім відповідаю. Боже, дякуємо за вам за коментар і так далі. Я кожного знаю, хто пише. Особисто, ну, можливо.
Окей. Тож їдемо.
Да.
Це ціла пачка івентів від UA Calgary Travel.
Угу.
Бо вони вже опублікували афішу свою турів на жовтень, і можна вже не зволікаючи обирати, куди подорожувати, напрямки.
А що там? Ну, приблизно, що є?
Ну, наприклад, 1, 2 та 3 жовтня можна буде потрапити на озеро Морейн. Це вже як останній шанс цього року перед закриттям сезону побачити озеро Морейн.
А воно вже буде трошки замерзше, чи це ще рано, не знаєш?
Я думаю, що ранувато.
Рановато.
Ні, ще тепло там.
Дуже хочеться потрапити, знаєш, на якесь озеро, коли ще сніг ще не випав, а воно вже замерзло, і ти можеш на ковзанах їхати, і ото все дзеркало, і все видно, що під ногами.
Тобто сніг не випав, але вже замерз.
Да, сніг не, але вже замерзло. І коли нема снігу, а вже замерзло, то це неймовірної краси щось.
Ага.
Подивись в Ютубі, це просто класна.
А навкруги сніг є?
Ні, не завжди. Ні.
Не завжди?
Ні, нема. От просто коли вже морози вдарили, воно замерзло, і ти їдеш на ковзанах, і тобі дуже страшно їхати.
Я бачу, воно красиве, таке блакитне.
Бо то, ну, здається, що воно таке тонке, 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 і воно тріщиться, коли ми... О, дуже класна історія. Ми минулого року майже потрапили, вже трошечки припорошило, і можна було ще знайти місця, де не було, але вже не було такого ефекту. А от якщо встигнути прямо так потрапити, це прям must have, я думаю. Тому і питаю.
Клас, цікаво. Я думаю, що ще ні, що ще тепло, але в Банфі там прохолодніше на 7 градусів, ніж в Калгарі, то все може бути.
Сьогодні зранку +3 було.
Тобто там вже могло підмерзнути трошечки.
Ну, плюс 3 то <laughs> ще рано.
Та чого ви, люди, запитайте в Calgary Travel, що там, що там?
Це правда.
Вони ж там, напевно, що в Директ відповідуть.
Ну, вони місцеві, я думаю, що вони все знають. Так.
Окей.
12 жовтня вони відправлятимуться в нову подорож. Це буде велотур з Кенмора до Банфа.
Угу.
60 кілометрів.
О, вау.
Так.
Це вони тобі за це заплатять, щоб ти поїхав? Чи я повинен заплатити? Я 60 кілометрів не поїду.
Ні. Ти маєш крутити педалі 60 кілометрів і обіцяють найкрасивішу трасу Rocky Mountain Legacy Trail.
Деякі івенти про страждання в нас в афіші Калгарівщини інколи.
Ні, це про зняття стресу, про зняття напруги, про нові враження, про нові емоції, про випробування себе. А ну, якщо ти до того прагнеш, якщо ти до того їдеш,
Про больничку трошки. Ні, ну це багато. Ну, просто реально, 60 кілометрів це багато. Я 25 один раз покатався, просто от, засік, і покатався, такий: "Ой, клас, велосипед, давно не катався, взяв велосипед, прокатився 25 кілометрів. На другий день встати не міг.
ну то ти не підготовлений. А є люди підготовлені до того. Ти не пройшов то випробування.
Друзі, коротше, місяць тренуйтеся, потім купуйте квиточки на цей івент. Або якщо ви велосипедист.
Ні, 2 тижні можна потренуватися до івенту.
2 тижні ще до івенту. Ну, прикольно.
2 тижні до івенту, так.
Давайте.
А ще є...
Удачі. Ми за вас боліваємо.
Ми віримо в вас.
Так, що ще?
Не просто вболіваємо, ми віримо. Ще є тури озерами, дводенна подорож з ночівлею до Британської Колумбії, про яку ми розповідали в одному з попередніх, в одній з попередніх наших афіш, тур на термальні джерела та у Джаспер, де буде hike на льодовик.
Ага. Супер. Слухай, скільки всього у них? Клас.
Так, там дуже багато, є дуже великий такий вибір, є куди відправитись. І коштує це від 100 до 200 доларів, в залежності від івенту, в залежності від того, дитина ви чи вже доросла людина.
А якщо ти дитина, то дешевше, правильно ж?
Так.
Знаєш, скільки альпака коштує? Ми їздили на цей на.
5 тисяч доларів.
Ні?
3.
Ні?
Я не пам'ятаю. Ви казали.
А я казав.
Тисяча.
О, ще один конкурс. А можна ще один квиток розіграти?
<laughs> Будь ласка. Твої квитки розігруй.
Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарі, скільки коштує, на вашу думку, молода альпака. Можна. Ми були на фермі альпачечній, і там можна придбати альпаку просто собі. Можеш собаку купити, можеш альпаку купити. Тут 100 кілометрів від Калгарі, непогана історія. Коротше, якщо стара альпака, тут навпаки все. Якщо стара альпака, її купити можна дуже дешево. Якщо молода альпака, то її можна купити трошки дешевше. Друзі, напишіть в коментарях.
Як це? Стара альпака дешево, а молода трошки дешевше.
Трошки дорожче, вибач. Ну, не трошки, прям сильно дорожче.
А я...
Ну, просто молода ще проживе в тебе, а стара альпака, вона, ну, вже мудра, але розказати нічого не може, тому і толку від неї не дуже багато.
Окей.
Скільки коштує альпака? <laughs> Отакий Несподіване таке питання.
Окей.
І що це буде? Це буде квиточок на будь-який івент, який відбудеться в просторі UCAN Radio до кінця осені. Отак.
До кінця жовтня чи до кінця осені?
До кінця осені.
Це буде один квиток чи це два квитки?
Один.
Одна альпака, один квиток.
<laughs> Одна альпака, один квиток. А та людина, яка найближче буде до відповіді, отримає цей до правильної відповіді. Або прямо точно скаже: стара альпака, молода альпака. Від до ціна від стількох доларів до стількох доларів. А ми вам розкажемо в наступному випуску, що то воно було.
Подаруємо альпаку чи що?
Ні, альпаку не подаруємо, подаруємо квиток. Але альпаку, ну це тепер мрія у нас. Купити альпаку. От прикинь, ти такий вигулюв, всі вигулюють собаку, ти альпаку.
Ну, окей. <laughs> Чому б ні?
Що, є що ще додати?
Все.
Все? Друзі, це була афіша Калгарівщини. Сьогодні ми вперше зробили і так, щоб і всередині якийсь розіграш був для вас, і щоб це був розіграш обов'язково. Ну, це ж ми про івенти кажемо, як українці роблять українцям. Тож і розігрували ми квиточки на івенти, які будуть тут в UCAN Radio. Один квиточок ми розіграємо від Ксенії Господінової на івент 20 жовтня, другий квиточок ми розіграємо від UCAN Radio в цілому на будь-який івент, який відбудеться протягом осені тут на UCAN Radio на ваш розсуд. Ви обов'язково дивіться це відео, коментуйте, бо саме за коментарі ми даємо подаруночки. Ну і пишіть, пишіть, пишіть нам в Директ, якщо у вас є свої івенти, які б ви хотіли, щоб ми тут трошки освітили?
Освітили. Освітили.
Освітили. Папа.
Стій.
Стою.
Зачекай. У мене просто ще уточнення з приводу квитка.
Чекаю.
А якщо дві людини вгадає, або три людини вгадає, точно <laughs> ціну альпаки.
Тоді рандомайзером. Тоді рандомайзером.
Все. Я задала всі питання.
Ні, ну то правильно, правильно. Дякую.
Все.
Тепер точно?
Па-па.
Па-па.